Не потрібний нам оркестр, бо у нас є тато. На щоках, як барабанах, вміє тато грати. Бум-бум-бум, бум-бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум, бум-бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум. Хто навчив мене ліпити з пластиліну потяг мій, з ким я вмію все робити, з ким веселий світ такий. Мій тато, мій тато, сильний, добрий і смішний. Мій тато, мій тато, він найкращий друг мій.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
Таточку, татусю, я до тебе пригорнуся. Побажаю тобі щиро міцності, добра і миру. З Днем батька я тебе вітаю, міцно, міцно обіймаю.
Тато мій самий-самий дорогий, тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тату, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи, дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий.
Мій сильний. Мій тато добрий. Тато турботливий і веселий. Тато розумний. Тато веселий. Чіпи папа сильний.
Татусю, ти найдобріший. Ти кращий. Татусю, ти найсміливіший. Татусю, ти найлітніший. Татусю, ти найсильніший. Татусю, ти найрозумніший. Татусю, ти найвеселіший.
Посивіли твої скроні, аж душа моя болить, нахилю твої долоні, голівоньку хоч на мить, заясніє біла хата, засміються рушники, вийде тато зустрічати, як у юні роки. По вербовій кладочці у дитинство повернусь, із долони татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій. Я вдивлюсь в твоє обличчя, в очі лагідні твої, і, здається, там курличуть беззахисні журавлі. Посідаємо близенько, де любисточок росте. Тату, таточку рідненький, в тебе серце золоте.